Чи є в наявності триста сімдесят п'ятий блок плотністю Д п'ятсот і сотка. Сотка завжди є, ну і триста сімдесят п'ятий блок, як за правило, також є. Вам потрібно шістнадцять палет, е, триста сімдесят п'ятої, чотири палети сотки. Ось я вже тут трішки написав, на, до речі, на хорошому такому цементу. Якщо потрібно буде цемент хороший, то беріть або ж, е, Здолбунівський віп-цемент, або ж Цемарк Кам'янець-Подільський. Це два види найкращого цементу, який зараз є. Е, це очищений, а то, е, зі шлаком. Це так, до теми. Дивіться, значить, вам потрібно шістнадцять палет триста сімдесят п'ятого. триста сімдесят п'ятого шістнадцять палет множимо на один і вісім, двадцять вісім і вісім метра кубічного вам потрібно триста сімдесят п'ятого і чотири палети вам потрібно сотки. Сотки йде в одній палеті два шістнадцять куба. Загальна кількість за сотку буде вісім шістдесят чотири. І додаємо вісім шістдесят чотири, двадцять вісім і вісім триста сімдесят п'ятого блоку. І виходить у нас тридцять сім з половиною метрів кубічних. Це вам потрібно на ваше замовлення. І воно влізе на одну машинку. Можна привезти. двадцять палет, тридцять сім з половиною кубів. один метр кубічний три чотириста шістдесят. Множимо на тридцять сім з половиною, отримуємо сто двадцять дев'ять з половиною тисяч гривень. З нами будуються мрії, контакти в шапці профіля.